Далі знайомим вас з результатами по здоров'ю з компанією Baby. Доброго дня, друзі. Я Людмила Кінаш з Львівщини, а саме місто Новояврівське. мені 66 років. Хочу сказати, як я познайомилася з клітинним харчуванням. Це вийшло просто спонтанно, випадково, тому що сталося так, що в 21 році, коли в повітрі гуляв вірус, такий злощасний, я два рази була побувала в лікарні. І другий раз вже була в дуже, дуже тяжкому стані, в якому мене швидка забрала, так і через сім днів виписали і в тому ж стані додому. І продовжували лікування я ще два тижні лікарськими препаратами, і кожного дня все мені ставало гірше і гірше. І йшло до того, що почалися такі ротові крововиливи. Кров дуже було тяжко зупинити. Були сильні, сильні головокружіння і е, болів хребет. Хоча до того я за життя вже набрала, як кажуть в народі, цілий букет різних хворіб, і тому мій певно організм не міг порувати, поратися з таким тяжким захворюванням. І напевно господнє скерування мені дало поштовх до того, що якась така. Була підказка, що звернутися до своєї знайомої, котра приходила. Це Ірина Балушко, моя дуже добра, хороша знайома. Вона в лікарню мене проходила, провідувала і приносила мені. Капсулки Еле 8 від клітинного харчування. Але так як я була в такому стані, я не розуміла про що іде мова. І тоді, вже коли не було виходу, я її задзвонила і кажу: неси мені оту капсулку, про яку ти мала розмову. Друзі, я почала з четвертої частинки, так як я гіпертонік, і з малесенької дози кожного дня мені через тиждень часу почало прояснятися в голові, і мій організм почав відновлюватися. До місяця часу я вже ну, більш-менш себе нормально почувала, і в мене пішов крик душі. Я стала розказувати людям, що людоньки... В нас вже є спасіння, яке нам може нас вивести з того важкого стану. Пройшло недовго чотири місяці. Через чотири місяці я полетіла вже за кордон відпочивати. Ото був мій перший результат. І далі я продовжую пити це вже рівно чотири місяці, чотири роки вибачаюся, 15 травня.